Сьогодні хочу з вами поговорити про те, чи виключають з військового обліку за висновком ВЛК про непридатність. Це питання у мене виникло, оскільки останнім часом до мене звернулося декілька клієнтів із подібною проблемою. Проблема полягає в тому, що у паперовому військово-обліковому документі 2022-2024 років була відмітка про виключення з військового обліку за висновком ВЛК про непридатність. Але десь місяць тому з'явилася інформація Резерв Плюс, що дані громадяни є військовозобов'язані. Звісно, виникло питання, що це таке і що з цим робити. Чи означає це, що тепер такі громадяни будуть залишатися на обліку? Нещодавні зміни у військово-лікарській експертизі викликали багато питань щодо виключення відповідно з військового обліку осіб, визнаних непридатними до служби. Отже, чи дійсно тепер визнаних непридатними за рішенням ВЛК не будуть виключати з військової служби і чи будуть вони на обліку? Хочу зазначити, що виключених з військового обліку надалі будуть виключати з військового обліку, якщо за висновком ВЛК такі громадяни будуть визнані непридатними до військової служби. Як це сталося? 20 листопада 2024 року набрав чинності наказ Міноборони 686, яким було внесено зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Відповідно, номер 402. Висновок, який раніше звучав як непридатний до служби з виключенням з військового обліку, тепер звучить непридатний до військової служби. То чи означає тепер, що у такому випадку людина не буде виключена з обліку? Ні, не означає. Законом України від 25 березня 1993 року про військовий обов'язок і військову службу у пункті 3 статті 37 вказано, що виключенню з військового обліку у відповідних ТЦК підлягають громадяни України, які визнані непридатними до військової служби. Тобто на сьогодні наказ 402 приведений у відповідність до закону 2232 щодо виключення з військового обліку відповідно ТЦК. За результатами проходження ВЛК з висновком про непридатність до військової служби на підставі статті 37 закону ТЦК виключає особу з військового обліку. Запис про виключення з військового обліку обов'язково має бути внесений і військово-обліковий документ, і в єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів. Отже, що хочу сказати, порада, що робити таким громадянам, у яких, відповідно, з'явилися у військово-обліковому документі в Резерв Плюс, що вони є військовозобов'язаними, і у них, відповідно, написано, що вони виключені за станом здоров'я, відповідно, за рішенням ВЛК з військової служби. По-перше, Звернутися із заявою до свого ТЦК, надати всі документи про відповідне внесення даних відомостей, виправлень у Резерв Плюс. Також звернутися до Міністерства оборони, які є власниками відповідного ресурсу Резерв Плюс і системи «Оберіг» щодо внесення відповідних відомостей. Відповідно, також звернутися із такою заявою. Відповідно, щодо може постати питання, чи буде потрібно проходити знову ж таки ВЛК. В принципі, хочу сказати, що закони, вже говорила про це в попередніх відео щодо дії закону в часі. І ви пам'ятаєте, якщо закон пом'якшує обставини щодо громадян, то відповідно даний закон має зворотню силу і діє в часі. У випадку, який є у нас, відповідно, даний закон, по суті, він привів у відповідність норми підзаконних нормативних актів у відповідність до закону. І в даному випадку, по суті, в принципі, ТЦК мають на підставі наявних у громадян документів просто внести відповідні відомості до системи «Оберіг». Щодо вимоги ТЦК пройти знову ВЛК, ну, якщо, звісно, така вимога може бути, і ви, в принципі, можете підтвердити свій статус того, що ви є непридатними до військової служби, і, відповідно, ви будете виключені з обліку за рішенням вже ВЛК. Проте, також ще хотіла нагадати, що, в принципі, направлення зараз громадян на повторне ВЛК є, по суті, порушенням принципу врядування, законного врядування. Такий принцип передбачений і в правовій державі, і так само про нього говориться в багатьох рішеннях Європейського суду з прав людини. Цей принцип законного врядування означає, що, в принципі, якщо держава, по суті, або державні органи допустили певну службову халатність відносно там прав і свобод громадян, то, відповідно, громадяни від цього не мають страждати. Тобто, по суті, в принципі, ТЦК за вашою заявою мають просто внести відповідні або ТЦК, або Міністерство оборони, яке є тримачем даного системи «Оберіг» і Резерв Плюс, мають відповідно внести відомості щодо виключення вас з військового обліку лише за вашою заявою.
Я сподіваюся, що дане відео було корисним. Ви для себе зробили певні нотатки, винесли щось корисне. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, також про наявність у нас телеграм-каналу. Дякую Збройним силам України за те, що є можливість сьогодні записувати для вас це відео. Вірю, сподіваюся, мирне небо і все буде Україна!